Писав цю книгу Василь Махно три роки. Ровер, як у Західній Україні називають велосипед, назва символічна.
Думаючи про назву книжки, подумав, що ровер – це буде якби двоколісна метафора повернення і пам'яті. Ну, повернення не, так би мовити, фізично, але повернення через певні, а, так би мовити, вузли, тобто міста, якісь спогади дитинства і так далі.
Деякі із творів вже друкувались у періодиці, частина перекладена іншими мовами. Проте в українському варіанті видані вперше. У есеях та віршах із ровера не лише українські реалії. Тут серед інших Єрусалим, Париж, Нью-Йорк та рідний Чортків. Саме із останнім пов'язане есе під назвою «Кури не літають». Одна із сюжетних ліній про родину останнього пана села Базар, що на Чортківщині, Фердінанда Респалдізе. Його життя Василь Махно відтворив, вивчаючи архівні та газетні матеріали того часу.
Я віднайшов внука цього Респалдізи в Оттаві, а правнука в Нью-Йорку. І минулого року ми зустрілися в Нью-Йорку із внуком, і внукові вісімдесят років, правнукові десь сорок з лихвою. І ми зустрілися, говорили, і це була якась дивовижна річ. Тобто ми говорили про одну і ту саму місцину, а, але зовсім далеко від неї.
В книзі є і розділ «Революція». Вірші у ньому про Майдан та війну. Письменник переконаний, із часом в Україні повинна з'явитись проза, яка опише сучасні події і переосмислить теперішнє дивне усвідомлення подій на Сході.
Мусить пройти період, тому що не все однозначно, не все так просто. Тим паче, що ця війна на Сході, вона має такий доволі дивний характер, так? Вона якась позиційна, з блокпостами, з якимось перестрілюванням з одного боку і так далі, гинуть люди і мирні жителі і так далі. Але фактично якихось суттєвих бойових дій, якихось, я не знаю, там армій, які би там, цього нема.
Презентація нової книги «Ровер» Василя Махна відбудеться сьомого червня у галереї «Бункермуз». Початок о дев'ятнадцятій, вхід вільний.